Владика Господь. І коли ми розуміємо це, ми розуміємо, що наш Бог, перший принцип, який? Він владика всього, Він все тримає в своїй руці. Другий принцип, Він встановив правила, з допомогою яких ми можемо правильно себе рухатись. І третій принцип, в нього є бажання. І коли ми когось любимо, ми намагаємося що виконати? Я тебе люблю, моя жінка, я тебе дуже люблю. Ні, твої бажання мені не цікаві, але я тебе дуже люблю. Ви повірите, що я люблю свою жінку? Ні. Я шукаю можливості виконати її бажання. Чому? Тому що мені це приносить радість. І йому приносить радість. І Бог, Він сказав своє бажання. Для того, щоб ми, люблячи Його, розуміючи Його, Його любов до нас, Господи, що Ти хочеш, щоб я зробив? Я хочу, щоб Ти покаявся. Я хочу, щоб Ти створив нове серце, щоб Ти йшов за мною. І ти будеш жити і насолоджуватись цим життям, а не просто тягнути, волочити ці гріхи на собі і тягнути його. Тому що так само і в моєму житті було, коли я, поки я не покаявся. Я вже думав, я прочитав Біблію, думаю, і класно, я вже все знаю. Вже можу розказати книги всі на, на пам'ять, все. Я думаю, я думав, що я вже все, я вже пуп землі. Але потім я попав на одне виставу, куди вони запросили. Я зрозумів, що я стопроцентний грішник. І тільки тоді я сказав: Господи, війди в моє серце. І тепер кожен раз, і він війшов. І така була радість, така якась свобода настільки, що її не передаш до кінця. Але тепер, завжди, коли я десь спіткаюсь в своєму ходженні за Господом, я завжди вертаюсь назад і згадую цей день, коли мені тяжко. Бог полюбив мене таким. Бог звільнив мене від цього. Він зняв цей ярлик, тому що він сильніший від нього. І від того, що мені нашіптує сатана. Для того, щоб я міг далі йти за ним. Йти і радіти з ним. Насолоджуватись тим життям перемоги, яке зробив Христос для мене. І тоді, ви знаєте, в Ефесянам першому розділі, в тринадцятому вірші написано: Бог запечатав нас Духом Святим. Печатка.